Добрий день, діти! Вітаю вас в нашому дитячому садочку. Запрошую вас на дуже цікаве заняття.
Ми з вами живемо в великому місті Запоріжжя. По дорогам нашого міста їздить багато транспорту. Тож нам з вами необхідно знати правила дорожнього руху. Щоб не потрапити в біду, на вулиці слід бути обачним. Давайте разом пригадаємо правила поводження на вулиці за допомогою картинок. Мама з дівчинкою переходять дорогу, де є дорожній знак, пішохідний перехід, який дозволяє цьому місці переходити дорогу. Дівчинка тримає маму за руку. Мама і дівчинка дуже уважні. Не відволікаються. Вони слідкують за світлофором. Як ви гадаєте, яке світло горить у світлофора? Вірно, зелене світло. Мама і дівчинка міцно тримаються за руки. Тож треба переходити дорогу в означеному місці, де є дорожній знак пішохідний перехід і тільки на зелене світло світлофора. Міцно тримати за руку дорослих. Наступна картинка. Погляньте, чи вірно роблять діти. Діти необачні, вони самі без дорослих переходять дорогу. Граються, бавляться і не зважають на транспорт. Це дуже небезпечно. Діти, скажіть, а де на вулиці можна гратись? Ну, звичайно, на дитячих майданчиках.
Діти, сьогодні ми з вами пригадали правила поводження на вулиці. Будьте обачні і обережні. До нових зустрічей. До побачення!